Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас начебто найпростіший рецепт кексів з родзинками, але повірте мені, він просто шедевральний. Ці мафіни з найпростіших продуктів виходять неймовірно смачними, вологими і м'якими. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. До трьохсот двадцяти грамів просіяного борошна додаємо одну чайну ложку без чубка розпушувача, пів чайної ложки соди, для збалансованого смаку четвертину чайної ложки солі і за бажанням для аромату пів чайної ложки кориці. Перемішуємо вінчиком. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. Далі у глибоку миску всипаємо сто сімдесят п'ять грамів цукру, вибиваємо два яйця та додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Також додаємо двісті тридцять грамів сметани будь-якої жирності. Сметану можна замінити на йогурт або ж кисле молоко. Перекалапуцюємо вінчиком до однорідності. Хочу ще нагадати про рецепт надзвичайно смачних кексів з ягодами. Посилання на нього залишаю в інфобоксі під відео. Далі до яєчно-сметанної маси додаємо сто десять грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Думаю, що масло можна спробувати замінити на маргарин при бажанні. Знову перекалапуцюємо вінчиком до повного об'єднання яєчно-сметанної маси з розтопленим маслом. До утвореної маси додаємо попередньо перемішані між собою сипучі. Вимішуємо спочатку вінчиком, а потім силіконовою лопаткою до утворення однорідного, доволі густого тіста. Ось так повинно виглядати готове тісто. Останнім ми до тіста додаємо сто грамів родзинок, які я ніяким чином попередньо не обробляла. За бажанням родзинки, звичайно ж, можна замінити на інші сухофрукти, які вам до смаку. Перемішуємо до більш-менш рівномірного розподілення родзинок у товщі тіста. Мафіни я випікала двох розмірів. Перший – це звичайний розмір, коли формочку наповнювати на дві третіх, не більше. Другий – це той, що в Північній Америці називають bakery style, тобто такий, який випікають у пекарнях.
Ці мафіни дещо більші за звичні для нас українців. Для них паперові формочки викладаємо у металеву форму ось таким чином, як на відео. Попередньо металеву форму потрібно обробити зверху олією, щоб верхівки кексів гарно відставали. Наповнюємо форми не те що повністю, а навіть трошки з горбинкою. От так, щоб тісто виглядало з формочки приблизно на пів сантиметра. Випікаємо наші кекси з родзинками при температурі сто вісімдесят градусів, менші випікаємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, більші за розміром двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але краще орієнтуватися не на час, бо духовки у всіх різні, а перевіряти готовність кексів дерев'яною паличкою. При виході з них вона повинна бути сухою та чистою. З цієї порції тіста у мене вийшло шість великих мафінів, а також шість меншого розміру. За бажанням ці кекси з ізюмом можна декорувати. Я для цього змішала трошечки лимонного соку з цукровою пудрою і хаотично нанесла на верхівки мафінів. Ось так ці мафіни виглядають всередині. Чомусь на відео вони здаються доволі щільними, але повірте мені, вони дуже м'які, вологі і смачні. Ну от, власне, і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до наступних зустрічей!